Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свої покупочки в магазині Аврора. Це покупки за ось останні дні. Трішки назбиралась, думаю, покажу. Отже, що хочу почати. Ось такий я брала, тут в мене вже лежить косметика, я поклала, це мій Project Pan. Ось такі брала корзинки. Дуже мені подобаються, дуже зручно, дуже так стильно виглядає, там різної форми, різного розміру, там ну, на будь-який смак. Дуже мені подобається, я постійно беру в Аврорі ось такі корзинки. Також із органайзерів завезли ось недавно ось такі комоди в Аврору. Їх в нас в Аврорі їх майже відразу розібрали. Я на силу встигла взяти собі ось такі на три ящички. Ось такий розмір, як ви можете бачити. Це я собі взяла для косметики. Отже, у мене тут вже вона лежить, у мене тут зверху для очей, там олівці, туші тут для обличчя і помади в самому низу. Такий, я, звичайно, думала, що, можливо, він трішечки більший буде, коли дивилась на сайті, але, в принципі, все одно я задоволена, дуже зручний такий комод косметичний. Так, всі ціни буду писати в відео, будете дивитись. Потім ще, що в мене, що я з догляду собі останнім часом брала, це ось такий гель для інтимної гігієни. Це я такий ще не брала раніше, вирішила спробувати. Так, і ще взяла я цей бренд, буду тестувати для відео Еон. Це наш український бренд, тому я собі ще там докупила трішки засобів. Ось такий безсульфатний шампунь ще докупила на тестування. І ось такий кондиціонер. Зараз я вже користуюся шампунь-скрабом для волосся і також двохфазним кондиціонером.
І ось ще докупила ось такі засоби. Потім, ну, це ж такий із, із, із е, дрібного ось такий маркер, це мені потрібно для проекту. Так, і ще взяла собі ось такий в Аврорі еластичний бинт. Так як я займаюся спортом, і в мене бувають такі неприємні відчуття в коліні, тому я вирішила собі придбати, щоб його обмотувати перед, ну, перед навантаженнями. Але, якщо чесно, мені не дуже він сподобався, так як ось оці штучки, що закривати, вони з такими острячками, що навіть коли я намотую в два шари вже в кінці, все одно воно мені коле в ногу. Ось оці гострячки, тому мені, якщо чесно, не дуже він сподобався. Потім взяла ось такий термометр в квартиру. Мені потрібно було швиденько щось купити, бо наш перестав показувати. Ну, я в Аврору забігла, те, що, те, що знайшла, те відразу і взяла, але мені не дуже, якщо чесно, він подобається. По-перше, я в магазині не звернула увагу, що він ось, ну, зовсім негарно це все намальовано, таке, ну, ну, ви бачите. І плюс мені не подобається, що воно ось тут іде такий обривчик, і далі ось полоска, що це таке, ну, ну він то показує, в принципі, температуру, все, що потрібно, але не, не дуже е, якісно зроблено. Так, потім і ще з таких витратників постійно беру ось такий пергамент коричневий, мені сподобався саме ось такий. І ось такі пакети е, почала брати, завезли ось такі біорозкладні майки для харчових продуктів, тому беру саме такі. Е, для кухні ще е, брала собі ось такі формочки для кексів. Вони металеві. Такий розмір трішки незвичний. Я звикла, що кекси такої трішки меншого діаметру, а це такі прям великі, але все одно зручно. Я вже випікала ось на днях. Так, і ще для кухні це ось такі, як правильно сказати, пляшки з дозатором. Це для олії, для оцту. Ось такі, такий дозатор.
Ну, такі прикольні. Так, одна і друга. Потім із такої з хімії брала ось такий от Friends, це мило з відбілюючим ефектом. Я вже покористувалася. Ось так воно виглядає. Ну, я думаю, ви всі бачили ось таке. В принципі, непогане мило, але скажу так, якщо це якась застаріла пляма, наприклад, поту, то з першого разу воно не, ну, повністю не позбавить її. Потрібно, напевно, іще раз добре так натерти, залишити на якийсь час, і потім ну, повністю пляма зникне. Ну, а якщо це якась більш така свіжа, то, звичайно, все прибирає. Так, взяла ось такий освіжувач повітря гелевий. Саме такий, от, ну, такого я ще не брала, а брала трішки інший. Я вам ставлю картинку, як він виглядає. Мені не сподобався. Тут інший він спочатку начебто якийсь був аромат, але коли вже я там поставила його, то аромату ніякого не відчувала. Ну, таке щось. Ну, побачимо, як цей буде працювати. Потім ще взяла ось такий засіб для миття скла Веллі. Ну, як по мені, то всі оці засоби для скла, вони всі більш-менш однаково працюють. Потім ось такий Sunclean, це засіб для обробки санітарно-технічних виробів. Ну, це ванна, раковина, унітаз. Саме такого я ще ніколи не брала, але бачила дуже багато відгуків таких гарних, тому взяла. Так, щоб не впало. Так, і останній засіб, що вам сьогодні покажу, це ось такий кондиціонер парфумований Сенсуал. У мене вже був у використанні рожевий. Вже вони, він був у мене в порожніх баночках. Мені сподобався, і взяла ще зелений. І зелений також гарний. Я вже один раз ним користувалася. Аромат приємний, такий квітковий, ніжний. І Аромат від білизни прям дуже такий гарний, насичений, мені сподобався. Отже, це в мене ось такі покупочки за останній час в Аврорі. Пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, що ні, буде дуже цікаво почитати. Можливо, якісь у вас є рекомендації, що в Аврорі спробувати, що вам там дуже подобається. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і діліться своїми враженнями від використання якихось продуктів з Аврори. До наступних зустрічей, до наступних відео і всім па-па!